Доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з одним із базових підприємств нашого закладу, яке надає робочі місця для проходження виробничої практики, де ми працевлаштовуємо наших здобувачів освіти. І, зокрема, хочу познайомити вас із нашим незмінним партнером, керівником, директором товариства НУС Олексієм Диким. Олексію Степановичу, скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація по вашому виробництву? Чи вистачає робочих рук? Адже я бачу, у вас налагоджено, сьогодні є замовлення, потрібно працювати, виконувати ці замовлення.
На сьогоднішній день ситуація дещо змінилася, а змінилася вона з початком війни. Адже багато виробництв, в тому числі і наше, частково чи повністю перейшли на виготовлення військового одягу. Хоча на сьогоднішній день робочих рук не вистачає. Ми над цим працюємо і сподіваємося, що Центр професійно-технічної освіти буде одним з наших партнерів, яким, який нам допоможе в розширенні нашого виробництва, додавши нам кадрів.
Олексій Степанович, от завжди, коли наші здобувачі освіти йдуть до вас на практику, або, наприклад, ми пропонуємо працевлаштування на вашому підприємстві, зразу перше питання: а яка заробітна плата? А який соціальний пакет? Ну, тобто, які вигоди? От, що мені дасть робота на підприємстві, окрім того, що я буду працювати? Тобто, чи буде в мене матеріальне задоволення?
Ну, показником матеріального задоволення, я би сказав, є те, що в нас немає відтоку кадрів. Тобто людей заробітна плата і умови роботи влаштовують. Але я мушу відмітити те, що якщо діти приходять чи на практику, чи на роботу, ну, навиків буде недостатньо. Адже вони, навики додаються під час роботи, набувається кваліфікація, набувається досвід, і на це треба теж час. Звісно, поначалу працювати дітям складно, але ми намагаємося їх утримати, підтримати, робити доплати якісь учнівські.
Угу.
Але проходить кілька місяців, і діти набувають досить високого рівня і далі не потребують нашої підтримки в плані доплат учнівських. Заробітна плата? Ну, скажу відверто, на сьогоднішній день я впевнений, що заробітна плата в наш, на нашому підприємстві не нижча, можливо, навіть дещо і вища, ніж на, в наших конкурентів по місту. Насправді, на сьогоднішній день робітничі спеціальності, вони досить затребувані.
Угу.
І чи це кравчині, чи це будівельники, чи це маляри, ця робота сьогодні в місті, в Україні досить високо оплачується. І не обов'язково всім бути програмістами, чи юристами, чи економістами. Я впевнений, що на сьогоднішній день наші фахівці, які працюють тут на підприємстві, отримують достойну заробітну плату.
Дякую. Дякую вам, Олексій Степанович. З вами завжди дуже приємно працювати. От наскільки ви от такий професіонал своєї справи, що е, з вами завжди хочеться спілкуватись і працювати.
Ви знаєте, це взаємно. Я дякую за комплімент, але нам, нам, нам зі свого боку теж приємно працювати з Центром професійно-технічної освіти, адже для нас це перспектива отримання підприємства нових кадрів.
Дякую.